Це Олег, знову будемо знімати відео тільки по Brawl Stars. Сьогодні я вам покажу свій той і е, своїх персонажів Brawl Stars. У мене їх п'ятдесят шість персонажів, от дивіться. Найбільше за всіх прокачаний Леон, у нього аж тридцять дев'ятий ранг. Скоро буде вже сороковий. Давайте знову грати ограблення, карта не поміняла, давайте поіграли. Погнали. Погнали. І, до речі, вітаю вас з Новим роком, щастя вам, здоров'я, бо тому що післязавтра можна просинатися і зрозумі... і ви зразу зрозумієте, що все, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Буде кайф. Так, кидаємо мінки. Так, готуємося. Все, кидаємо, давай, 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 давай. О, ульта, ульта, давай, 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 давай. Ні, о, пам, пам, пам. Пам врятувала нас. Пам нас жорстко врятувала. Блін, я забув, що в мене гаджет є, який дуже корисний. Отак. І, бляха. Ні, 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 давай. Ні, я теж буду. Давайте ви теж так і саме йдіть. Чекайте, зараз ультану. Зараз їм ультану. Давай закидаємо мінки. Не даємо їм пройти. На, давай, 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 давай. Ні, не встиг. Так. Давай, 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 давай. Допомагай, допомагай. Іди сюди. Все, мінус. Так, зараз я йому буду допомагати. На, на, ну. Мін... Мінки дуже сильні. Yes, мінус. Так, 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 так. Їм треба. Ой-ой-ой-ой. Геть, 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 геть. Їм головне не давати пройти. Ай, давай, давай, давай. Поку, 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 давай, давай, давай. Поку, давай. А ну, геть пішов звідси. Все. Yes, мінус, мінус. Давай захвачуй, я тобі буду допомагати. Захвачуй. Yes, давай, давай, давай. Тобі допомагаю. Пам, пам, пам. Давай, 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 давай. Хорош. А ну, геть пішов. Ай-яй-яй-яй. Давай, давай, давай. Yes, мінус. Зараз його треба. Головне йому не дати пройти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут роза, роза, роза. Геть, геть.
На. Yes, yes, yes. Давай, давай, давай. Їдь швидко, захочете зону, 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 давайте, давайте. Давайте, быстро, быстро. Не дам, не дам пройти, не дам, давай. Блін, блін, блінчики. Антон. Ульта. Yes, ми виграли, нічого. Нас... Я маму на сто відсотків виграла, і мені було дев'яносто дев'ять. Блін, ну як повезло нам. Давайте далі. Навіть я в шоці, як ми виграли. Може, зараз поміняємо персонажа? А ні, давайте не будемо міняти, бо тут дуже сильно підходить. Просто імба. Блін, я би, я би хотів такий скін купити. Під Новий рік, тому що він тут підходить, тому що він гар- красивий, але в мене двадцять шість не вийде. Ой, сам ти лузер. Погнали. Ух, давайте. Давайте. Найголовніше нам зараз виграти. Так, може, до речі, файно апати. А, реально Шейда може треба було взяти. Ну я тупа. Його- То Шейд може вбити, вбивати Крістіни. Це ще плюс. Але я його можу контрити. Контра буде. Так, не давай йому прийти. Я буду закривати всі шляхи, які можуть тільки бути. От, хорош, хорош. Ой-ой-ой, Менді прийшла, Менді прийшла. Менді прийшла на, на, на нашу зону. Так, так, так. Фу, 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 фу. Сюди не можна, сюди не можна. Ой, бляха, треба ще йду допомагати. Хорош. Я ультую. Давай, давай, біжи. Не до нього, не ще йду. Аня. Забався. Зараз. Хоп, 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 хоп. Що робити? Гаджет. А, а, до, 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 до. Блін, я помер. О, ми захватили нашу зону. Так, тепер треба їх вбивати, захвачувати їхню зону, щоб ми виграли. На, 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 на. Йо, пересита, я тут один. Ну, хай пішов. Базлайтер. Пішов. Мене моя ульта врятувала, я їй дуже дякую. Я що не померла. Поїхав, чорний юмор. Ні. Біжіть, захвачуйте їхню зону, зону, зону їхню. Тож ми так не граємо таким темпом. Вони просто прориваються. Нам, мені треба було Шейду грати краще. А ну хай пішли. Фух, давайте йдіть сюди допомагати. Не йди на імітацію, я зараз помру. Ні, фу, фу, фу. Не дам, не дам. Допомагай мені. Прошу. Сігма. Зараз закривати буду. Я зараз. Я був пост. Я був пост, я був пост.
Ти нафіг, ну заколебав вже ти. Ти настоящий базлайтер. Опа. Салам алейкум. О, ні, все, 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 все. О, ні, а ні, може зараз виграємо. Давай. Я йому зараз ще допомагати буду. Не. Треба його виманити звідси. А ну геть пішов. Фу-фу-фу. Ну так, ну та сильно. Давай, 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 бляха. Давай, допомагай його вбивати. Давай, ультуй, давай, захвачуй їхню зону. Yes, виграла, yes. Я мава файна в нього. Він отримав той. Е, як його там? Скін демона, вот. Так, відкриваємо стардроп. Редкий, ну ёпересете. Як не везет. Чому я не везет? Я що, подарок здається на це? Щас заберу. Бляха, ну нафіг мені брав. Лагає. Давайте зараз візьму Шейдла. Чи тіка, ні, Шейдла беру. Ладно. Бляха, так хочеться того скіна цю. Це взагалі імба скін. Чому вона так лагає? Що? Мене так лагає. Не поняв. Не поняв і не поняв. М, Хоч чи буде, удвоителів. Нормально, давай, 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 давай. Я хочу грати за Шейдла. Так, що я ще можу показати? А, інше відео буде про. Про що може бути? А напишіть в коментарях, про що буде. А так, е, goodbye. Тебе не записувалося? Стоп, не записувалося відео весь час? Чи записувалося? Я долбаю. А, записувалося, так і не поняв.